Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вас знайомити з смаколиками Глухівщини. До моєї майстерні завітала пані Наталя із села Полошки. Тож, пані Наталя, розкажіть, які страви ми сьогодні будемо готувати?
Суп з маком та коржики з маком.
Чудово! Тож починаємо готувати наш суп з маком.
Для цього нам потрібно морква та цибуля, картопля, мак, пшоно, сіль і зелень. У нас кріп.
Вода в нас вже закипіла. Що ми робимо далі?
Будемо кришити картошку.
Так, це вам. А я буду нарізати наші овочі, моркву і цибульку. Інгредієнти перші ми підготували. Що ми робимо далі?
У киплячу воду додаємо картоплю.
Ось кипить у нас.
Додаємо картоплю
Додали.
і ждемо, коли вона закипить.
Наша картопля вже добре кипить.
Ми додамо сюди овочі та сіль за смаком. Овочі.
Прийшов час розпочати готувати нашу другу страву.
Так, починаємо. Насипаємо муку,
До борошна ми додали сметану, кефір, соду та сіль. І треба трішки зачекати, щоб воно ось так запінилась сода. Далі ми будемо додавати.
яйця
Розбивайте.
та цукор.
І все добре розмішуємо.
Тісто ми вже замісили?
Викладаємо на стіл і вимішуємо далі.
А яке тісто в нас повинно бути?
Тісто повинно бути кріпеньке, щоб воно не розпливалося, як поріжуться на коржики, а держалося кубками.
Пані Наталя, розкажіть, коли ці коржики готувалися у вас?
Коржики готувалися завжди на свято Маковія. Мак готувався, товкли мак в ступі.
А що додавали до нього ще?
Сахар,
А мед додавали, в кого була там своя пасіка? Чи у вас більше з цукром були?
мабуть, там, ну, у нас так більше були з цукром.
Пані Наталі, як там наш суп поживає?
Так, до супу, о, вже все закипіло, до супу треба додати пшоно, пшоно та мак. І все, буде готуватися вже до готовності.
А ну, спробуйте. Тісто в нас таке, як треба.
О, тісто вже готове. Починаємо формувати коржики.
Якої товщини повинні бути наші коржі?
Та десь, може, сантиметр. Трішки розкачати.
Розпочинайте.
Угу. Починаємо формувати.
Коржики ми вже нарізали. Форма може бути довільна, хто які хоче, хоче кругленькі, хоче квадратні. Ми беремо лист для випікання, застелений пергаментним папером, налажуємо наші коржики та ставимо в духовку на скільки хвилин?
п'ятнадцять хвилин.
Ось. Наші страви готові. Тож можна насипати наш смачний суп. Смачний і незвичайний. Пахне дуже смачно.
Суп готовий, а коржики наші залишилося змастити маком. Але він не простий.
Його, його треба помолоти з цукром, потім обдати, ошпарити кип'ятком. І
Змастити кожен коржик.
кожен коржичок змастити. Не, не дуже рідке було, щоб таке густеньке, щоб воно не обтікав мак із коржів. Все. Це вже буде готово.
Ось такими смаколиками, як суп з маком та коржики з маком, ви можете пригостити своїх рідних на свято Маковія.
Смачного!
До нових зустрічей!